Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. І знову політична метеорологія. Листаючи так сторінки нашого чудового Ютуба, час від часу наштовхується на повідомлення про погоду. Ну і перш за все прогноз погоди. Ну, народ так влаштований, людина так влаштована. Вона хоче знати, що ж воно таке буде. <clears throat> І от останнє, що я прочитав. Так, найсвіжіше. Це повідомлення від так званих політичних метеорологів, і, напевно ж, ноги в них ростуть з Московії, в цих політичних метеорологів. Це явно не наші, тому що я одразу кинувся дивитися на прогнози всіх наших, там їх купа, і нічого подібного нема. А що? А такий смачний заголовок, що після непротяжного потепління настають страшні морози. Так. І я ж прилякався, нащо мені страшні. Ну, хоча б такі легенькі, ну страшненькі. Ну, а краще, щоб взагалі їх не було. І дивлюся на цей тиждень. А там плюс два – нуль, мінус один, плюс два – нуль, мінус один. І так, так би мовити, на тиждень все це розписано. Ну ж, думаю, це, напевно, на два тижні. Так, десь вони знайшли. Подивився на два тижні. Те саме. Ну, думаю, це, напевно, на місяць. Десь там через місяць грядуть страшні морози, коли все вимерзне і нам навесні нічого буде їсти. А зимою ми померзнемо просто. Подивився на місяць. Знову ж те саме. Звідки вони беруть такі прогнози? Звідки? Ну, це політика. Так, от я попередній відосик, кажучи науково, зняв про те, що отам е, світові європейські лідери від футболу і від всіх інших видів спорту заявляють, що спорт поза політикою. Тому московитів андрофагів, ну, не треба їх займати.
Ну так, ну хай вони виступають, і хай виступають під своїм прапором, і, і, і хай гімн, гімн, гімн грають, так, їхній, так. Тому що ж, ну, війна війною – це одне, а спорт – це зовсім інше, так. Немає політики, спорт і політика відокремлені. <laughs> Та ну, ну ви смієтеся, так. А тепер заявляють же, що і наука відокремлена від політики. І е, така наука прикладна, як метеорологія і кліматологія, вона теж поза наукою. Ну як вона може бути з політикою, яка отак от крутить, як циган сонцем чи вовк хвостом? Ні, собака хвостом, собака, правильно. І тут вже отакі повідомлення. Тобто метеорологія і політика – це як Ленін і партія, близнеці-браття. Так. З допомогою цієї політичної метеорології можна наганяти, ну, клінічним ідіотам, ті, які не здатні щось думати, такого жаху. <laughs> Так, що, так, підуть здавати гроші. <laughs> Так. Тому що, ну так, це пов'язують навіть із цим, <laughs> із грошима. Так? Здавалося б, як це все можна пов'язати? А можна, виявляється, тому що, ну, коли буде холодно, так, то, ну, а на що вам гроші? Так, коли холодно і так. <laughs> Так що от така, от такі пироги, вельми шановні пані та панове. Метеорологія, як і будь-яка наука, може бути використана з політичною метою. А тут же ж, ну, ну просто біда. Московити ж андрофаги заявили, що без газу черговий раз і Україна, і Європа замерзнуть. І сказали ті ж політичні метеорологи, що буде і тридцять, і сорок, так, і воно є, тільки де? <laughs> Та не в Європі, і не в Україні, а в Московії, так. А то там показують, як ці дрони прилетіли в Казань, і в нас народ дивується, дивіться, там по коліна снігу. <laughs> Так, у Казані. Ну, я знаю одного, ну, царство йому небесне вже так, він з якогось доброго дива в свій час, наслухавшись, так, а сам з Донбасу, так. Взяв і переїхав в Уфу.
А потім мені писав, і не тільки мені, так, листи про те, що він вже більше місяця з дому не виходить, бо там мінус сорок-сорок п'ять градусів. Ну ось, ми бачимо, ну не буди тихо, поки лихо, поки воно тихо. Якщо ти бажаєш всім зла, тобто всім, мороз, там, що завгодно, це ж теж біда, то може воно прийде до тебе і на тобі окошиться зараз, коли ти бажаєш Україні і Європі зла, а в Європі там плюс десять, плюс дванадцять градусів. І день за днем, і вже місяць майже скоро зими. Так. Отакі то пироги, вельмишановні пані та панове. Ну, перш ніж лякатися і бігти, е, здавати гроші, обмінювати, так, ви прочитайте прогноз погоди від Українського гідрометеоцентра, а не від московського.